Великою проблемою керівників є те, що вони, не порадившись з охороною праці, призначають якихось керівників е, нижчої ланки або працівників на якісь посади. І потім вже ставлять перед фактом охорону праці, тобто потрібно навчити того-то і того-то з питань охорони праці. Це не має значення, чи це посадова особа, чи це простий робітник. Але що я хочу сказати? Призначивши своїм наказом, такий керівник залишається в дуже великій зоні ризику до того моменту, поки людина не буде навчена з питань охорони праці. Це є раз. По-друге, якщо це якийсь керівник середньої або нижчої ланки, ланки його розпорядження а, будуть, не будуть мати ніякої юридичної сили, якщо він сам не є навченим з питань охорони праці. Так що велике прохання до керівників: враховуйте це, оскільки згідно чинного законодавства любий працівник або керівник середньої чи вищої ланки перед тим, як приступити до своїх обов'язків, зобов'язаний пройти навчання з питань охорони праці перед тим, як приступити до виконання своїх обов'язків.